До сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження відомої української письменниці, етнографині Олени Пчілки у нас в відділі абонемента відбулася цікава, змістовна, інформативна лекція.
Олена Пчілка – це та постать, яку ми сьогодні собі е, повертаємо. Хоча, справді, ми її в школі вчили, ім'я, яке було не заборонене за радянських часів. Але що ми насправді знаємо про цю жінку? Нам її завжди позиціонували як просто мама Лесі Українки. Але насправді, як на мою думку, ми маємо говорити, що Леся – дочка великої Олени Пчілки. Тому що це і про нашу етнографію. Її альбом «Українські народні узори» буде вражати не тільки фахівців в Україні, але і за кордоном. Як буде писати Петро Одарченко, що один із французьких викладачів, викладач, зокрема Сорбони, прочитав цілий курс лекцій на основі її альбому. І справді її альбом буде у Парижі переведено українською і французькою мовою. І ми його сьогодні можемо бачити. Окремо Олена Пчілка багато говорила, що не просто треба збирати, записувати той фольклорний матеріал, але популяризувати його і водночас зберігати. Саме у Полтаві в тисяча дев'ятсот першому році на з'їзді митців кустарного мистецтва вона матиме слово, і поруч з нею матиме слово і великий Опанас Сластьон, і вони говоритимуть про збереження нашої спадщини і підтримку саме майстрів. І після того з'являться земські каталоги. Зокрема, сьогодні навіть у відкритому доступі в інтернеті ми можемо з вами гортати каталог а, земства, присвячений полтавському рушнику. І це, знову ж таки, її вклад. Олена Пчілка – це і про жіночий рух, те, що ми сьогодні називаємо емансипацією. Вона разом з Наталією Кобринською та і за сприяння свого чоловіка, точніше фінансово Петра Косача, буде видано перший жіночий альманах «Перший вінок». Передмову буде писати Іван Франко, який дуже дасть велику і гарну схвальну оцінку. І це про нас, про жінок, про наші права і про літературу. Вона у літературі створить не тільки дитячі казки, але дуже красивий твір «Товаришки». Ми його в школі не вчили. Коли буде час, почитайте, дуже рекомендую. Бо там про жінку яку? Сильну, розумну, вольову, яка бореться. Але бореться за що? Не за матерію, не за нове платтячко чи прикраси. Ні, для неї важливо духовне. Для неї важливе те, що самореалізація, те, що дух, те, що прекрасне, те, що світле. Тобто жінки-воїна, жінки світла. Це теж ще її один доробок. Олена Пчілка буде надихати сучасників. Вона ж, по суті, мати нашого українського націоналізму. Вона про себе казала, що вона українка і націоналістка. Вона популяризувала українські вишиванки, але не просто казала, але надихала інших. Зокрема, її дочка, і ось альбом я цей тримаю в руках, Ольга Косач-Кривнюк, видасть потім альбом «Українські взори». І ці узори вона збирала на Катеринославщині, Полтавщині і Київщині. Надихнувшись працею матері, вона це теж буде популяризувати і збирати. І альбом вона в передмові присвятить матері і казала, що більш розумної людини в своєму житті вона не зустрічала. І, напевне, навряд чи ще такі є. І сьогодні ми повертаємо Олену Пчілку, Ольгу Драгоманову з роду Драгоманових, з Полтавщини, з нашого прекрасного Гадяча. Єдине, що в Гадячі, на жаль, коли ми приїдемо, ми не побачимо їхнього будинку. Ми не побачимо будинку в Зеленому гаї, де збиралися кращі представники української інтелігенції. І звідки Леся писала Кобилянській: «Приїдь, подивися і побачиш Україну, українішої немає».
Всіх справжніх поціновувачів українського слова, української культури, мистецтва запрошуємо до відділу абонемента, де на вас чекають цікавезні екскурсії, змістовні лекції, круті книжкові новинки.